Вітаю у промову і продовжую спростовувати міф про великий і могучий та пізнавати глибше солов'їну. Сьогодні про переклад дієслів предупредить і предусмотреть. Якщо ви автоматично переклали як попередити та передбачити, то мушу запевнити, що не все так однозначно, адже попередити – це наперед повідомити кого-небудь про щось. А якщо треба предупредить болезнь, ми ж не будемо їй ні про що повідомляти. Вона й так зрозуміє, що ми налаштовані рішуче. У значенні заздалегідь відвертати щонебудь неприємне, небажане, слід віддавати перевагу дієслову запобігати. Тому запобігаємо хворобі, запобігаємо пожежі, запобігаємо скоєнню злочину. А що ж з дієсловом предусмотреть? Тут теж слід зважати на контекст. Якщо ви все предусмотрели, тоді ви все передбачили і можете назватися предусмотрительним чоловіком, тобто завбачливою людиною, або ж далекозорою, обачливою, обачною чи передбачливою. Якщо ж договор предусматривает условия, то тоді угода визначає умови, а не грається у ворожіння. Говоріть українською правильно та завжди зважайте на контекст, адже українська мова має безліч варіантів.